Деякі літературні критики порівнюють її із самою Ліною Костенко, деякі навіть не беруться рецензувати твори цієї поетеси, але усі, хто хоча б раз читав поезію Ганни Чубач, назавжди закохався в її слово. Літературно-мистецький вечір, присвячений 70-річчю видатної української майстрині слова, провели у Бердичівській центральній бібліотеці. Задум розповісти про багатогранність таланту Ганни Чубач, розповідає ведуча вечора Валентина Лукашук, виник у неї місяць тому, коли почула радіопередачу про поезію Ганни Танасівни.
Я з'явила таке бажання розкрити її талант в різних ракурсах. І як дитячої письменниці, і як лірика кохання, і як гарної поетеси, і як композитора, тому що вона без освіти сама складає мелодії. І просто як гарної людини, людини з великої літери.
Аби показати талант поета, достатньо лише його творів і гарних читців. Їх на вечорі було чимало. Жінки, а за сумісництвом бібліотекарі та вчителі, намагалися передати усю гамму почуттів, що їх висловлювала у своїх віршах поетеса Ганна Чубач. Сьогодні налічується 60 збірок цієї журавки з подільського жита, як себе називає сама Ганна Танасівна. Її зірка засвітилася на письменницькому небі у бурхливі для літератури 60-ті роки. До спілки письменників вона вступила із однією лише збіркою «Журавка». Згодом Ганна Чубач потрапила під опіку письменників Олеся Гончара, Андрія Малишка, Бориса Антоненка-Давидовича. Якщо поезію Ліни Костенко називають мужньою, то творчість Ганни Чубач напрочуд ліричною, інтимною.
Мені дуже подобається її така лірика, більше такі ліричні вірші, такі, де більше про її особисте життя. Мабуть, мені потрібно їх перечитати, щоб більше так на себе їх переміряти, тому що так з першого разу їх неможливо просто так вдуматися, але дуже вони впадають в душу.
Дуже гарна поезія в неї, і дитяча поезія, і «Моя країна Україна», і такі вірші про кохання. «Позвони мені 1 квітня», такий теж ліричний, такий гарний вірш. Саме цим літературно-музичним вечором ми хотіли показати тематичне розмаїття її поезії, розкрити зміст її віршів, які дарують людям сьогодення радість і надію. Її вірші особливі, незвичайні, вони пахнуть теплом, квітами.
Саме патріотичний напрямок у поезії Ганни Чубач і сподобався Владиславу Марущаку. Так ніжно писати про Україну, каже хлопець, може лише той, хто справді у неї закоханий.
Як на мій погляд, то дійсно мені дуже сподобалася Анна Чубай, її поезія, бо хоча я раніше про цю письменницю нічого не чув, але сьогодні, почувши її поезію, мені дуже було приємно слухати, я так, як вона пише про свою Україну, що вона її дуже любить.
Окрім того, Ганна Чубач писала і продовжує писати дитячі вірші. Такі твори виконували на вечорі наймолодші школярі.
Власить кіт Івашко так зітхає важко, впала сіра мишка у порожню пляшку.
Впала сіра мишка аж на саме денце. Як її дістати? Це ж бо не відерце.
Катерині Богачовій довірили не лише рядки про кота Івашка, а й вірш про Україну, оскільки, каже Катя, вона вже читала багато творів Ганни Чубач і знайома з творчістю цієї поетеси.
В неї дуже смішні і гарні вірші, що вона була дуже гарною поетесою. Вона писала і про Україну вірші, і про казкових героїв вірші.
Ім'я поетеси Ганни Чубач входить до десятки жіночих імен, які змінять історію, говорили на вечорі. Українська ніжна жінка, сьогодні вона радник всесвітніх конференцій «Література 21 віку», що відбуваються у Вашингтоні. Таких діячів українського мистецтва повинні знати усі, переконані працівники бібліотеки, адже Ганна Чубач назавжди завоювала собі місце у світовій літературі.